Привіт-привіт! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогоднішня наша тема – це навчання в інтернеті. Сьогодні ви згадаєте, що таке навчання онлайн, ознайомитеся з електронними освітніми ресурсами, а також створите закладки для обраних веб-сторінок. Поміркуйте, як ви розумієте вислів видатного українського філософа Григорія Сковороди «Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче». Все життя ми з вами навчаємось чомусь новому, прагнемо зрозуміти, що і як працює, розвиваємось, збагачуємо свою, свою мову завдяки прочитаним літературним творам. В сучасному світі на допомогу нам прийшли комп'ютери та інтернет і зробили навчання ще цікавішим. В інтернеті можна знайти багато потужних освітніх ресурсів, які допоможуть зробити процес навчання цікавішим. За їх допомогою кожна допитлива дитина може поглибити й перевірити свої знання. Розгляньте уважно схему, що входить до електронних освітніх ресурсів. Це можуть бути віртуальні школи, електронні словники, електронні тести, електронні підручники, аудіокниги та відеоуроки і електронні бібліотеки. Пригадайте, якими засобами навчання онлайн ви вже користувалися. З онлайн-ресурсами працюють так само, як і з програмами, установленими на комп'ютері, але для вільного користування такими ресурсами потрібен інтернет. Електронні освітні ресурси містять навчально-пізнавальні матеріали з різних тем в електронному вигляді. Це можуть бути тексти, зображення, аудіоматеріали, відеоролики тощо. Ці ресурси мають зручну систему пошуку і часто є інтерактивними, тобто працюють у режимі діалогу з користувачем. Розгляньте фрагменти веб-сторінки сайту «Самоучка», навчальні вправи з яких предметів нам пропонує сайт. Так, цей електронний освітній ресурс допомагає нам поглибити свої знання з математики, письма та читання та інформатики. Робота з певними ресурсами може передбачати реєстрацію, під час якої потрібно ввести особисті дані та пароль. Давайте з вами уважно розглянемо правила, яких варто дотримуватися під час реєстрації на електронних ресурсах. Правила безпеки під час реєстрації. Перше правило. Якщо ти працюєш без керівництва вчителя, краще користуватися вигаданим ім'ям – ніком. Друге правило. Створюй такий нік, щоб він не ображав інших користувачів. Третє правило. Не надсилай особисті дані без дозволу батьків або рідних. Четверте правило. Створюй пароль, використовуючи і літери, і цифри. І п'яте останнє правило. Запам'ятай свій пароль і нікому його не повідомляй. Уважно розгляньте форму реєстрації на сайті їжачка-лісовичка та з'ясуйте, чи правильно вона заповнена.
А зараз ми з вами навчимося зберігати ті сайти, які ви використовуєте найчастіше. Ви вже вмієте знаходити інформацію в інтернеті. А як же повернутися до сайту або веб-сторінки, які вас найбільше зацікавили? Звісно, можна записати адресу, але адреси бувають ну такі довгі, що легко припуститися помилок, і вами знайдена інформація буде помилкова. Розгляньте малюнок, як ви гадаєте, чим зручно користуватися, щоб швидко знайти необхідну сторінку в книжці? Для швидкого доступу до певних веб-сторінок використовують закладки, які зберігають посилання на ці сторінки. Клацнувши закладку лівою клавішею миші, ти одразу опиняєшся на відповідній веб-сторінці. Закладки утворюють панель закладок, яка міститься у вікні браузера. У деяких браузерах використовуються візуальні закладки – мініатюрні зображення веб-сторінок. Браузер Google Chrome автоматично розміщує зображення веб-сторінок, які користувач відвідує найчастіше. Ви можете самостійно створювати та видаляти свої закладки. Наприклад, у браузері Google Chrome для цього слід скористатися кнопкою «Зробити закладку» у вигляді зірочки, яка знаходиться в адресному рядку. Переглянути свої закладки можна за допомогою команд меню, що відкривається кнопкою налаштування браузера у вигляді трьох вертикальних крапочок. Далі шукаєте закладки, натискаєте, шукаєте диспетчер закладок і переглядаєте тоді усі свої закладки. Уважно розгляньте зображення, які об'єкти вікна браузера вам вже знайомі. Знайдіть об'єкти для роботи з закладками. На цьому все. Шукайте додаткові завдання на дошці Padlet. Дякую вам за увагу і до зустрічі!